Так. Ё-моё, скільки ще туди їхати, я не знаю. Так. Їду. А ну, а ну. Да, це він накінець. Так, все, під'їжджаю. Так. О, всім привіт, друзі. І, коротше, ви бачите цей дім? І да, він виглядає якось аномально. А чого? Бо в ньому є якісь аномалії і якась містика. Непонятно. Цікаво, що в ньому буде. Я, значить, прочитав на якомусь сайті, що є такий-то, такий-то дім в Chicken City, і в ньому, як пише на сайті, є плачуща курка, ну, плачуща куриця, вот, і страшна панда. Ось, я думаю, ви знаєте такі міфи. Страшна панда — це новий міф, а плачуща курка — це вже старий. І ось кажуть, що вони є в цьому домі. Я не знаю, чи це правда, чесно. Но думаю, що це правда. Спочатку я хочу подивитись, що всередині будинку. На другий поверх я не хочу лізти, це, ну, коротше, на останній. І обов'язково залізти сюди. От. Бо там якесь хранилище, коротше. Там пічка вже бачу, горить. Тут скелети, причому куча скелетів. Ну, давайте зайдемо. Взагалі не закрито. Так. Ой-ой. Тут ви бачили, як мене жорстко повернуло? Це ж тотем для призыва містичних ігроків. Містичних гравців. Я, коротше, дивився один канал, і це, коротше, я там подивився, то це тотем для призыва містичних гравців. Тут ліжко, цей тотем, коло нього якась земля, фу, болото, пічка. Боже, оце ж що? Так, я надіюсь, мою машину ніхто не вкраде. Я ж її замкнув. Так, це якась непонятна штука. Що? Ви це бачите, там портал? Ё-моё. Тут диван і камін. Ого. Ще й скелет.
Ну, череп такий. Дім цей дуже старий. Колись, коли була війна між курами і свинами, між курами і свинорилами, то в цей дім бомбануло бомбою, і вон чого там весь дах прорвало. От так. Навколо скелети. Дуже стрьомний дім. Оце, от, щоб ви розуміли, не тут не заселений квартал. Тобто, вон там живуть люди, а в цих домиках ні. Бо вони бояться просто цього дома. Капець. Добре. Підемо далі. Так. Ух, тут не відкривається, тут ключ треба. Може, він десь тут? Так, я подивлюсь під диваном. Так. Де ж він? О! Так. Так. О, ось ключ. Я надіюсь, це він, бо мало ли що, вдруг він буде інший. Так, відкриваємо. Так. О, що? О, так. Що було? Е! Йоу, а як? Фу, вона закрилась. Що робити, блін? Може, я потім через вікно сюди залізу. Ну добре, спочатку портал. О! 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 Вот это да! Так. Фу. Е! А де портал? Ё-моё. Ну, нічого кращого не остається, як йти по цьому коридору, що ли? Боже, кров'яка. Скелети. Тут все так стрьомно. Так. Нічого такого нема. Поки що нема. Кров'яки куча. Може, не треба туди йти? Ну, виходу немає. У, ще тунель. Ё-моё. Стрьомненько. А, що? Це ж це. Боже, плачуща куриця. Боже, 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 боже мій. Боже, я чую її шаги. Бистріше, бистріше. А як? Куди? Ні, ні, вона вже йде сюди. Вона вже йде Так. Ой, о, портал! А як мені вибратись? Фу, боже, як це. О, двері самі відкрили. Фу. Так, я хочу піти на другий поверх. Фу, ну, якщо я її там замкнув, її там не має бути вже. А, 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 а!